Вітаю вас, шановні колеги, на засіданні педагогічної студії учителів суспільно-гуманітарного циклу. І сьогодні ми з вами розглянемо такі питання. Аналіз роботи нашої студії за минулий рік, чек-лист готовності педагога до нового навчального року, 4 кроки до успішного старту. Модельні та власні навчальні програми. Коротко про головне та різне. Отож, перше питання. Аналіз діяльності методичного об'єднання суспільно-гуманітарних дисциплін у 2022-2023 навчальному році показує, що зусилля вчителів, пошуки ними нових форм і методів роботи були спрямовані на успішне завершення роботи над науково-методичною проблемою. Усі вчителі активно впроваджують в основній школі новітні педагогічні технології, а саме особисто зорієнтоване навчання, ігрові технології, метод проєктів, технології розвивального навчання, інтерактивні методи навчання. Наші учні також є активними учасниками мовно-літературних конкурсів. Обласний конкурс «Заговори, щоб я тебе побачив», керівник Антипова Наталя Степанівна, третій всеукраїнський відкритий марафон з української мови, керівник Давидова Ксенія Сергіївна, Всеукраїнська школа з української культури Малої академії наук Святих Григорія Сковороди та українська ідентичність, керівник Давидова Ксенія Сергіївна, воркшоп «Твоя сила. Критичне мислення», керівник Торотухіна Аліса Олегівна, сьомий міжнародний молодіжний конкурс, керівник Торотухіна Аліса Олегівна, обласний онлайн-конкурс з іноземних мов «Поетичні обрії» в номінації «Звучи вічне слово», керівник Бортко Ірина Володимирівна, дитячий конкурс у пошуках літературних талантів, керівник Давидова Ксенія Сергіївна, конкурс «Скарбниця народної мудрості», це у нас була онлайн-вікторина, обласний конкурс «Сотвори шедевр», керівник Антипова Наталя Степанівна. Також наші вчителі постійно беруть участь у різноманітних фахових конкурсах. Були вони учасниками різних семінарів, тренінгів, круглих столів, майстер-класів, курсів, підвищення кваліфікації. Наші педагоги є учасниками обласних творчих груп. Загалом наші педагоги брали участь у багатьох конкурсах та цікавих проєктах. Наші вчителі попрацювали дуже добре минулого року і сподіваюся на таку активну та плідну роботу цьогоріч.
І ми з вами перейшли до другого питання. Чек-лист готовності педагога до нового навчального року. 4 кроки успішного старту. І хоча б, здавалося б, літні канікули лише нещодавно розпочалися, новий навчальний рік уже стукає у двері. Чи готові ви до нього та до нових викликів? Аби допомогти вам зорієнтуватися, пропоную перевірити себе за допомогою короткого чек-листа. Психологічно готуємося, що надзвичайно важливо, враховуючи часи, в які ми живемо, зокрема, непогано було б навчитися життєвої стійкості. Психологічна життєва стійкість – це врожденна динамічна властивість особистості, що лежить в основі здатності долати стреси та важкі періоди конструктивним шляхом. Зараз ми всі так чи інакше живемо у стресі, але маємо вчитися долати зовнішні впливи та адаптуватися заради себе та рідних. Існує чимало методик для формування та розвитку життєстійкості, і серед них багатовимірна модель подолання стресу та пошуку внутрішньої стабільності. Віра, філософія життя, вірування в моральні цінності. Цей спосіб формування життєстійкості базується на вмінні вірити. Це може бути віра в Бога, в людей, в диво чи в самого себе. Афект. Почуття, емоції. Цей спосіб вимагає виявлення різних почуттів та вміння називати їх своїми іменами. Суспільство. Суспільний фактор, функція, приналежність, родина, друзі. У цьому випадку на перший план виходить міжособистісне спілкування. Уява. Творчість, гра, уява, інтуїція. Цей спосіб формування життєстійкості говорить про важливість розвитку творчих здібностей. Свідомість. Знання, логіка, реальність, думки. Формування життєстійкості відбувається через звернення до ментальних здібностей, до вміння логічно та критично мислити, оцінювати ситуацію, пізнавати та осягати нові ідеї, планувати, навчатися, збирати інформацію, аналізувати проблеми тощо. Фізіологія. Фізична, чуттєва модальність та діяльність. Цей спосіб включає в себе будь-яку фізичну активність. Збираємо всі важливі документи. Краще, якщо вони будуть усі в одному місці, наприклад, у спеціальній папці на Google диску. Це зручно, адже так ви матимете до них доступ будь-де та будь-коли. А щоб було ще зручніше, можна замінити офіційні довгі назви законів, рекомендацій, листів та інших важливих документів на короткі та зрозумілі особисто вам. Хмарні технології взагалі значно спрощують роботу з документацією. Зокрема, завдяки ним багато простіше впорядковувати, коментувати, створювати тематичні електронні реєстри. То чому б усім іншим не користуватися?
Саме час детально спланувати освітній процес. Проєктуємо освітній процес. Для цього можна скористатися нетривіальним прийомом зворотним дизайном. У цьому випадку планування уроку починається не з, наприклад, визначення теми, а з проєктування очікуваних результатів, адже саме вони і є остаточною метою. Другий крок – оцінювання досягнень. Що саме ми будемо оцінювати, на якому етапі та яким чином. Якщо ми знаємо, якої мети прагнемо досягти, то й знаємо, як ми зрештою це оцінимо. Оцінювання – надзвичайно важливий етап. В ідеальному варіанті воно планується не лише для вчителів, а й для учнів. Школярі мають зрозуміти всі етапи оцінювання, як саме воно проходитиме, на що звернути увагу. Саме тому вчителю важливо розробити систему, якою він керується, та адаптувати її до потреб таких своїх учнів. Третій крок – вибір навчальних матеріалів, програм, підручників, добір ресурсів, методів та прийомів, які ви будете використовувати. І обираємо цифрові ресурси. Під час вибору цифрових ресурсів насамперед звертайте увагу на наступні критерії. Можливість забезпечити заплановані результати навчання, відповідність запланованій діяльності, мова інтерфейсу, вартість та ліцензія, реєстрація та обробка персональних даних, наявність звітності та аналітики даних, універсальна доступність, інтеграція з наявними системами, дієва служба підтримки, попередній досвід роботи з інструментом або можливість навчання. Третє питання. Модельні та власні навчальні програми. Коротко про головне. Попри все, реформа НУШ триває і цьогоріч уже переходить у шостий клас. Її успішність залежить від багатьох складових, зокрема від якості та рівня освітніх програм. Саме вони допомагають реалізувати державний стандарт базової середньої освіти та ефективно навчити дітей, про те, якими вони бувають сьогодні, і поговоримо. Основа – це типова освітня програма для 5-9 класів, яка включає варіанти типових навчальних планів. Перелік модельних навчальних програм, рекомендовані форми організації освітнього процесу та опис інструментарію оцінювання. Проте там ви не знайдете інформації ані про зміст навчального матеріалу, ані про результати навчання. Тобто типова освітня програма – це своєрідний дороговказ, завдяки якому кожна школа може створити власний навчальний план, який відповідатиме запитам конкретних учнів. На основі типової освітньої програми розробляється освітня програма закладу освіти, до структури якої входить перелік модельних та навчальних програм. До На них зупинимося трохи детальніше. Модельні навчальні програми – путівник для педагога. Модельна навчальна програма – це документ, яким визначається орієнтовна послідовність досягнення очікуваних результатів навчання учнів, зміст навчального предмету, інтегрованого курсу та види навчальної діяльності учнів. Модельні навчальні програми створюються для певних предметів чи інтегрованих курсів. У них уже визначено очікувані результати навчальних досягнень школярів, запропоновано зміст освітніх матеріалів, а також наведено орієнтовні види навчальної діяльності. І це насамперед дуже і дуже зручно. Важливо враховувати той факт, що хоча кожен автор модельної навчальної програми слідує державної базовій середній освіті, він пропонує власний шлях для досягнення його вимог, своє бачення та ідеї. Тож варто спочатку ретельно розглянути наявні модельні програми, аби визначитися, яка з них відповідає всім вашим вимогам та навчальним потребам учнів. Список модельних навчальних програм, які отримали гриф МОН, ви знайдете на сайті Міністерства освіти. І вже на основі обраної модельної навчальної програми школа розробляє навчальну програму предмета або інтегрованого курсу. Тобто це також не константа, яку потрібно просто прийняти. З нею можна і потрібно працювати, змінювати та покращувати. Послідовність вивчення тем чи розділів, перелік очікуваних результатів та видів діяльності, всі пропозиції є орієнтовними, тобто педагог усе одно має певну свободу дій та творчого самовираження. Отже, педагог має насамперед використовувати програму для досягнення мети, а от як саме він це робитиме, залежить уже від нього та від потреб його учнів. Освітні програми різних шкіл можуть відрізнятися, зокрема, передбачити Освітні програми різних шкіл можуть відрізнятися, зокрема, передбачити на вивчення одного предмета різну кількість годин. Та навіть більше програм можуть відрізнятися в одній школі та на одній паралелі, і це цілком нормальний процес. Тож потреба у створенні різних навчальних програм на основі модельної насправді є очевидною. Їх затверджує педрада, додаткових схвалень вони не потребують. Власні навчальні програми – вихід за межі. А що робити, якщо ви не змогли знайти серед усіх наявних модельних програм жодної, яка задовольняла б ваші успішні запити? Розробити власну, звісно, теж на основі держстандарту базової середньої освіти, проте важливо враховувати, що в такому разі програма має пройти експертизу. Розробка власної програми – це цікавий, але складний процес, який, утім, подарує вам важливий досвід. Робота передбачає кілька кроків: збір і впорядкування інформації з відповідно навчального предмету або курсу, створення проєкту програми, подання проєкту на рецензування, розгляд на засіданні педради, оформлення програми згідно технічних стандартів і відправка на отримання грифа чи схвалення.
Шановні колеги, далі пропоную вам на самостійне опрацювання перелік посилань. Їх знайдете ви у конспекті до нашого засідання. Конспект, а саме посилання на конспект знаходиться в описі під відео. Будь ласка, перейдіть, опрацюйте, ознайомтесь. Також я вам даю доступ до папки «Критерії оцінювання». Вчора я кожному надала доступ до його папки з предмету. Сьогодні дам посилання на доступ взагалі папка «Критерії оцінювання». Будь ласка, завантажте свої критерії оцінювання до початку осінніх канікул, до 23 жовтня я буду чекати. Також я вам даю посилання на папку «Нормативні документи», які ви можете оглянути, вони вам допоможуть для того, щоб розпочати новий навчальний рік. Дякую за увагу. До зустрічі!